Друзі, сьогоднішня історія буде про ремонт генератора бензинового. В общем, яка проблема з нього? Як завжди, він перестав давати напругу. Після довгої експлуатації і довгого стояння на свіжому повітрі він трошки заіржавів. Болтики покрилися ржавчиною, клеми покрилися ржавчиною. Тут такий нальот сольовий на алюмінієвих запчастинах. Всі болтики, ті, що це щотки прикручуються, покрилися ржою. Клеми всі поокислялися. Також на обмотки видно, там зелені такі бульбашки повиступали, окисли. Все, болтики, всі ось колеса, все поржавіло. В общем, підшипник теж ось ржавий. Кольця я вже тут підчистив, вони всі були покриті синє, зелене, чорним нальотом. Я шкурочкою витер, начав прибором заміряти, не прозванюється. У нас якорь. Ротор, якорь не прозвонюється. Прибором я перевіряв ось. Виходить, у нас одна катушка прозвонюється. Относительно переходу тут ось є така дротик заложений, переход між катушками. Став на переход і на цю катушку не дзвониться. Ця катушка від переходу прозванюється. Ось другий кінець клеми. Тобто вони припаяні, ці клемочки на щотка, як так, на колечко токосйомні. Зараз задача, треба його витягнути, здернути звідсіля. Я пильку цю вже викрутив. Зараз я її закрутю, щоб був невеличкий люфт. І съемником спробую зробити натяжку. Так, я її закручую так, щоб якийсь зазор був, тут і шайбочка ось тіліпається. Зараз сюди одіваю съемник, за підшипник хватаю. Буду натяжечку создавать і стукну сюди чимось ударним через досточку або так. Тут я глушитель зняв. Ось там заткнув дірочку, вихлопнув, глушитель я зняв, тому що він заважав роботі. Зараз буду ставити съемник і пробувати його здернути якорь звідсіля.
Натягнув я. Так. Отакий молоточок у мене є ударний. Спробую зараз стукнути по якорю. Так, прокрутити трошки. Прокрутимо. Так, вроді зрушив з місця. Зараз спробую цей болт викрутити, шпильку. І так, зрушив. Все знялось. Все чудово. Ось така шпилька длиннюча. Так, витаскую. Ось осьочки він який. Такий. Так, якор заніс я на робочий стіл. Дивитися будемо ніде, тут не видно, що десь тріснутий провод або що. Позаглядати. Нічого такого не видно, все красиве. Все лаком залито, ніде нічого не луснуло. Оця обмотка у нас не працює. Ця сторона нормальна, прозвонюється прибором, а ця не прозвонюється. Треба розбирати і перематувати. Розбирати. Фляни стоїть вентилятор, прикручений на трьох болтиках. Треба його знімати. Потім там є ще його кріплення.
Стоїть опора вентилятора, треба теж її знімати, буде заважати намотки. Ось така предстоїть нам робота, щоб його розібрати. Кольця такі ось, бачите, чорні. Вроді чисто, але не дочистив. Тут зараз зняв, ловко видно. Вони взагалі були такі всі чорні. Це того, що генератор стоїть на вулиці. Уже года два він стоїть на вулиці, зимою, літом, не заноситься, не ховається. Сухе приміщення і все це ржаво, все в окислах. Такі нальоти солі. Отак робиться генератор. Мабуть, десь провод теж попрів. Но провод медний. Но, во всяком случае, може бути міжвиткове, і він перегорів від сирості. Так, ладно, це все було. Будемо зараз його розбирати і дивитися, як його перематувати. Так, у мене йде процес зняття цієї опорної площадки, на якій кріпиться цей вентилятор. Такий съёмник у мене трьохлаповий. І я потихеньку крутю, молоточком тут обстучав, і він зрушив з місця. Я думав, він не піде, ну зараз так крутю, і він зрушує потихеньку на тярочку злазить. Тут поставив болт, шайбочку таку знайшов, щоб упиралися в вал цей центральний. Так потихеньку стягую. Так, все, я зрушив його з місця. Тепер в розкачку так, от так він у нас вийшов. Все дуже тут плотно. Тут таке як накльопано щось таке було. Ну, плотненько сидить. Я думаю, потім його на фіксатор різьби посадю і добре так ось, далі ось руками наполовину залазить, далі не йде. Оце дуже важлива деталь, щоб її не прокрутило, не вирвало. Так, в общем так, розшатав, витягнув. Так, це сюди комплект. Все, тепер буде зручно мотати, нічого не заважає по прямой. Все, далі будемо зараз вибивати ці пластини і вирубати звідсіля дротики. Значить так, далі у нас ось він наш ротор-якорь. Вичистив я обмотку, вийняв, вичистив, поклав сюди пазову ізоляцію, зафіксував скотчем, тут клинишками зафіксував, з цієї сторони теж.
Пазова ізоляція, скотчем зафіксував я. Шевелиться, не шевелиться. Так, далі у мене таке є кріплення для мого станка саморобне. Це роздвигається, тут гайка така звичайна. Тут фіксуюча шпилька. І так воно одівається. Так, тут розширяється. І отак от ми його зараз закрутимо, зафіксуємо його. Треба, щоб по центру тут було. Де тут магніти? Отак от. Я орієнтуюсь по центру. Тут магніти є. Черненькі. Ось я орієнтуюсь так ось по магнітах. Так от рівно у нас буде. Так, можна закрутити. Вот так я встанавливаю, щоб мы одеваем на вал намоточного станка и будем наматывать.
Ось так мотаю, потихеньку укладую де. То, що тут пази з подтаями, треба направляти дротик, щоб він лягав більш-менш равномірно. Отак от у мене йде процес. І так, намотав я якорь. Отак, отак, несу, несу, несу. Оп, ось, ось очки, ох, важкий. Фух, намотався. Так, отак от вийшло воно. Так, зараз будемо знімати цей скотч з нього, що я кріпив. Так, чим його піддіти?
Так от воно повинно завернуто бути. Потім сюди вставляються клинишки. Так, тут ще я закріпляв таким клинишком. От таким. Так, і отак воно повинно завернутись. Ну, так само, як на цьому зроблено, так само і зробимо ми. Щоб тут був просвіт, щоб нам лаком залити. Отак от. Зараз і ту сторону пообдираю. Все це підчистимо. Все. Так, а потім будемо, зараз я розклиню, потім будемо підпаювати всі дротики. Ось дротик у мене. І тут дротик запаяємо до цих токосъёмных колец. Так, забиваю я клинишок. Отак. На одному рівні, так? Виходить, що жовтий, що не жовтий. Так, і з другої сторони зараз. Так само я заклиню його. Поправимо, щоб нам сюди влізло. Отак. Так.
Так от. Все на одному рівні, що це, що це. Так, перевертаю тепер на цю сторону. Так, треба тут ножницями зрізати, щоб був просвіт, щоб лаком заливати. Зараз я це обріжу трошки. Так. Вот так от. Так, засовуємо тут одну сторону я підгострив, щоб легше нам заходило. Так. Є, ця сторона заклинита. Так, другу сторону. Так, ага, всючки. Так, яка сторона ця? Підточена трошки. Так, я запихаю канавку. Так, є. Так, якою стороною? Так, ну одинаково. На одному рівні. Що ця, що ця. Все. Як так і було. Зараз <clears throat> зніму кріплення в це все.
Так, тут у мене дротик десь намотаний був. Начало обмотки, всючки знімаю скріплення. Так, є. Так, знімаю ось укріплення таке саморобне. Так. Все, зараз я буду паять тут. У нас виходить два дротика, ось. Один і другий видно. Один буду паять сюди ось на токосйомне кільце, а другий буде у нас на переход припаяний, що між катушками йде. Так, все я припаяв, почистив дрібненька шкурочка, наждачка і кольца. Зараз такий момент дуже ответственний. Будемо перевіряти, що у нас по приборам буде показувати. Так, включаємо на вимірювання 200 Ом. Проверяем прибор по нулям, показує. Так, ставимо сюди і сюди. Так, 45,7 Ом показують у нас обмотки. Дві штуки. В общем, все чудово. Все ціленьке, все показує. Так, проверяємо пробой на корпус. Ставлю на 2М 2 мегаома. І проверяю на корпус. Нема. Нема, нема, не пробиває. Все чудово. Чого воно буде пробивати, якщо воно все новеньке. Все, ну на всяк вид, все. Я його, в общем, проливаю це все лаком, поливаю так щедро, тому що воно тут шевелиться. Буду заливати ловко і сушильну камеру. Будемо його сушити. Поки все. Дивіться далі. Буде цікаво. Все, якорь я заливав лаком, висушував, все чудово затверділо. Залитий лаком, кільця почистив, підшипник я знімав діну назад. Все, приборчиком прозвонив, все прозванюється тепер ловко. Так, ось кому може треба буде його розміри. Це у нас длина по железу. Так, це у нас його розміри по окружності. Так, це ось 800 витков. Провод 0,63, кілограм 160 грам пішло. Отак от тепер будемо збирати його. Далі ставити на місце і пробуємо запускати. Це вже буде друга серія. Так що підписуйтесь, не минайте. Далі буде цікаво.